Вітаю, друзі! Табель обліку робочого часу – це як медкарта працівника на роботі. Тут важлива кожна позначка, бо від нього залежить не лише зарплата і відпустки, але й штрафи. Сьогодні розберемо 5 найпоширеніших помилок у табелях, які можуть коштувати вам грошей, нервів і пояснень перед Держпраці. Тож ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал і поїхали! Перша помилка – не вести табель взагалі, бо у вас маленьке підприємство. Це класика. Але навіть якщо у вас працює один працівник і ви ФОП, табель має бути. Без нього штраф. Одна мінімальна зарплата за статтею 265 Кодексу законів про працю та 510-1700 гривень адмінштрафу на посадову особу. Єдине виключення, якщо ви ведете облік робочого часу в інший спосіб, і це можна довести. Друга помилка – один рядок у табелі на працівника-сумісника. Дуже часто кадровики плутають суміщення посад і внутрішнє сумісництво. А це дві різні історії, і в табелі вони мають виглядати зовсім по-різному. Суміщення – це коли працівник не укладає окремого договору, але є наказ, що він тимчасово виконує ще інші обов'язки, і йому встановлено доплату. Така робота виконується в межах основного робочого часу, тому в табелі один рядок за основною посадою. Бо це не нове робоче місце, а додаткові обов'язки на своєму ж місці. А от внутрішнє сумісництво – це вже інша справа. Тут є окремий трудовий договір і наказ про прийняття на роботу за сумісництвом. Людина працює після своєї основної роботи, і зарплата нараховується окремо, пропорційно часу або виробітку. Тому тут у табелі має бути два рядки. Один за основною посадою, а другий за сумісництвом. Інакше це недостовірний облік. А далі вже можливі штрафи або принаймні плутанина при перевірці, коли інспектор побачить, що облік не відповідає документації. Тож підсумуємо. Суміщення – один рядок, сумісництво – два рядки. Третя помилка – не виправляєте описки в табелі. Табель – це офіційний документ. Навіть якщо зарплата розрахована правильно, звичайні описки в табелі, які фактично ні на що не впливають, це вже підстава для інспектора зробити висновок, що облік недостовірний. В результаті навіть за правильного обчислення суми заробітної плати контролери намагалися повісити на роботодавця штраф у розмірі однієї мінзарплати, як за інші порушення трудового законодавства, а на його посадових осіб – адмінштраф. Звісно, завжди можна звернутися до суду і оскаржити дії Держпраці.
Але навіщо вам той адреналін, якщо можна все ж таки все зробити красиво? Четверта помилка – це табелюєте виконання обов'язків колеги. Ця помилка трапляється частіше, ніж здається. Ну, наприклад, у вас Іванов – аналітик. Але тимчасово він підхопив ще й обов'язки Петрова, інженера, який зараз у відпустці. Що робити в табелі? Нічого зайвого. Іванов працює в межах свого робочого часу, просто із додатковим навантаженням. Тому в табелі жодних додаткових рядків. Не потрібно вигадувати нові якісь позиції, другі посади чи тимчасові заміщення. У табелі фіксується тільки основна посада – аналітик. П'ята помилка – не табелюйте дистанційників. Так, під час воєнного стану багато хто зараз працює дистанційно, навіть за кордоном. Але це не означає, що табель можна ігнорувати. У табелі відображайте фактично відпрацьований час згідно з режимом роботи установи та в межах нормальної тривалості, ну, наприклад, 8 годин 5 днів на тиждень. Але чи завжди помилка в табелі – це автоматичний штраф? Насправді ні. Все залежить від того, яка це помилка і до чого вона призвела. Якщо через помилку не нарахували працівникові виплати, які є держгарантіями, ну, наприклад, мінімальна зарплата, то це штраф 2 мінімальні зарплати за кожного працівника. Якщо ж помилка свідчить про недостовірний облік робочого часу, навіть без впливу на зарплату, це штраф одна мінімальна зарплата. Ну, якщо це не повторно протягом року. Але тут є приємний нюанс. Частина 6 статті 265 Кодексу законів про працю. Вона дозволяє не накладати штраф, якщо роботодавець виконав припис Держпраці і усунув порушення у встановлений строк. Тобто, навіть якщо інспектор щось відкопає в табелі, у вас є шанс уникнути штрафу, якщо вчасно подати коригуючий табель і все виправити. Єдине, що все ж таки висить, це адмінштраф на посадову особу від 510 до 1700 гривень. Його накладає вже суд. Але практика показує, якщо помилки незначні і вже виправлені, то суд часто обмежується попередженням або взагалі мінімальним штрафом. Тож висновок простий. Ведіть табель уважно, перевіряйте його перед здачею і не бійтеся вносити виправлення. Це краще, ніж потім спілкуватися із Держпрацею у суді. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!